Привіт, друзі! Привіт, хороші! А ми з Юлею сьогодні знову гуляємо. Юля! Вау! <laughs> Так, Юль, я вже знімаю. Юль, привітайся!
Добрий день.
Добрий день! Так. Друзі, це ми з Юлією вас знову привезли в Пражський град. Це Краловська заграда. Я ж не сказала, куди Летоград, а ми зайшли в заграду.
Карловський Летоград.
Там було написано на воротах.
Заграда, мабуть, от, маб, ну, що нижче.
Мабуть, так. Тобто це королівський сад. Ой, дивіться, куди ми вийшли, друзі.
Смотри, какой вид.
Дивіться, ми вийшли із цієї ротонди. Ну, ми з неї ще не вийшли, ми стоїмо, дивіться, ось ми стоїмо на балконі. А ось, а ось і королівський палац, Пражський град. І до нього треба ще підійти, треба ще вийти з цієї ротонди.
Дуже жаль, що нема сонечка.
Сьогодні день змінився, погода сьогодні змінилася. Учора такий був сонячний день, скажи, Юля.
Ано.
Ано, ано.
Да, да.
<laughs> Де ми будемо спускатися?
А вон наші тропи. А видиш, тут за- зачинено.
А тут зачинено, Юля.
Мабуть, є вхід з іншої сторони.
Ну, тоді нам прийдеться його шукати.
З іншого боку.
Знаєте, друзі, що ми шукаємо? Ми шукаємо вхід на оленячі е, тропи, на оленячі стежки, або ще називають його оленячий рів. От, він не так давно відкрився. Так, Юля?
Так, його відкрили тільки в- цією весною для відвідувачів.
Да, цієї весни він був цей, да, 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 це такий дуже красивий, дуже старовинний пішохідний маршрут, і він був закритий весь час, і його буквально нещодавно відкрили. Друзі, мені тут Юля підказує, чого я не знімаю. Ну, дійсно, чого я не знімаю самі найцікавіші моменти. Подивіться, де ми. Ну, Юля уже трошечки пішла вниз. Ми тільки що були ось там на горі, і нам дозволили тут пройти. От один охоронець, якого я запитала на горі. Це не цей, пардон, що проходить зараз повз мене. Дивіться, зараз же президентська охорона тут проходила повз мене. Але ми одного такого молоденького хлопчика, да, Юля?
Да, ну.
Тільки що на горі, ось там от на горі, он туди, куди цей пішов. Ми його тільки що запитали, як пройти на Оленячий рів.
При тому запит...
Ми вже на цій стежці.
Да, тобто на цю стежку. І він, і, до речі, там був закритий паркан, там був таке все закрите, і він нам дозволив пройти. Скажи, Юля, ти свідок.
Так. Тут є молоді сади, заградка, але просили не вступати на заградку, тобто вони всі,
Так. Ага. Боже, яка тут краса. Зараз ми будемо вас тут вести. Я, мабуть, навіть камеру не буду включати. Дивіться, ми зараз, в принципі, починаємо спускатися. Це один із спусків на цю, на цю оленячу стежку. А он, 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 Празький град. Він так боком до нас стоїть. Боковою стіною, і ось тут він продовжується. Так. І тут уже починає стежка спускатися. Юля, так думаю, що саме цей прохід, який він нам дозволив пройти, це не екскурсійний маршрут, а якийсь такий один, тут багато стежок. Я читала вчора про цей оленячий рів.
ну, дуже гарна, дуже гарна рів, і з цього боку Пражський град я ще ніколи не бачила.
Та-та-та.
З іншого боку бачила там туристичні стежки, а ця стежка, е, так, от за нами вже люди йдуть, а перед нами нікого нема.
Так, тому що у нас сюди ніхто ніколи не запускав. А тому що ми перші такі попросилися, сміливі.
А ну, а ну тому що охорона відпугує, е, лякає.
Да, так. Тому що там був, ну, такими металеві загорожі були, не тільки паркан, а металеві загорожі. Вони були всі закриті, правда, Юля?
А ну, ну, ми зараз вийдемо на ту стежку, як, про яку ми з тобою говорили.
Да. Про яку ми тільки що, да, думали, що ми туди не зможемо зайти, ми зараз до неї, на неї зайдемо.
А ну,
Ні, ми зараз, знаєте, будеш спускатися ось по цій, мабуть.
вот так, вот так сейчас будем спускаться.
Да-да-да, ми зараз будемо спускатися.
А потом как раз та, которая к Малостранской, вон она.
Угу.
Вот это она и есть.
Точно. А дивіться, ми тільки що з Юлею а, були ось там от на горі, от там от стежка проходить, просто її не видно за травою, за високою. Ось так от ми пройшли, ось тут от спустилися, люди зараз будуть підніматися. Тут, до речі, мало людей. До речі, Юля, ти знала, що Празький град найбільший у світі за територією королівський комплекс?
Не?
Не тільки в Європі, а у світі. Тобто за по периметру, за його територією разом з садами. Не просто тільки ота територія, де знаходиться президентська... Ну, да.
Резиденція.
Так, ми зараз з вами йдемо внизу, в яру. От, і він уже тут гарно прокладений. Але це такий природній глибокий яр, який завжди існував. І він існував.
Ров, мабуть, це був ров, тому що ще є вода.
Так, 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 я зараз розкажу.
Ага.
Ага, значить, яр завжди існував ще з часів самого Празького граду. От, але тут є рів, ну, його називають ровом, насправді, Юля, ти, можливо, зараз здивуєшся. Значить, оцей Рів, він в деяких місцях, ну тут трошечки його не видно, бо він весь, бачите, ось саме цими квітами заріс. Цей рів уже штучно створений. Орден мальтійських рицарів прокопали цей рів. І, в принципі, цей рів називається річкою Брусніце. Це і є річка, його називають інколи рів, а інколи річка Брусніце. А в нас же є зупинка Брусніце.
Бруснична.
Да, Бруснічна. І чому цей рів називається Оленячим? Тому що ще в часи правління Рудольфа Другого, це такий був чеський король і німецький спочатку, потім чеський, і він був римським імператором, одним із чотирьох римських імператорів, яким було надано цей статус е, серед усіх чеських королів. Тобто не всі чеські королі були римськими імператорами, але Рудольф Другий був. Він був дуже незвичайний король. Він мені дуже подобається після Карла Четвертого, тому що він був такий новатор, він був такий трошки, як то не, не від себе. Тобто він дружив з алхіміками, він їх запрошував з інших країн. От, значить, і він любив астрономію, астрологію. Тобто він захоплювався чимось таким, ну, незвичним на той час, тому що всі інші королі до нього і після нього цього не любили і це не підтримували. Інколи навіть страчували. Ну, тих же алхіміків потім страчували після Рудольфа Другого. Але Рудольф Другий їх дуже, скажімо так, опікувався ними, тому що його дуже самого цікавили такі речі, такі незвичні, незрозумілі, не, непояснювані, тому що тоді наука ще так далеко не пішла. От. І він дуже любив мати все екзотичне, починаючи від рослин до тварин. І він наказав у цьому яру а, розвести такий оленячий заповідник. Тут розводили оленів а, і інших е, диких тварин, косуль, левів. Леви були у клітці, у, ну, в цій клітці вони розводилися спеціально, тому що це вважалося, що це царська, королівська тварина, тобто та, по, по геральдиці. От, і, і дуже багато було привезено екзотичних дерев, рослин і посаджені тут. Ну, не всі дерева прижилися. До речі, забігаючи наперед, уже в наші часи, е, уже абсолютно в наші часи, десь у двотисячних роках, Прага намагалася тут, тут е, розбити ботанічний сад. Це ще коли не було того ботанічного саду, про який ми знаємо, там, де Трой, Тройський замок. І вони намагалися тут зробити, але тут рів, завжди темно, сонячного світла не вистачає, а, сиро, холоднувато, і багато рослин не приживалися. Дивіться, ми зараз дивимося На Празький град з іншого ракурсу.
Віта. Це, по-моєму, да, Святого Віта ж.
Так, так, це собор Святого Віта, це його башта, одна із башт. І
Але ми, вд- ми внизу, нам ще нагору карабкаться і карабкаться.
так. І м, зараз буде дуже цікавий момент. Зараз ми будемо проходити через тунель.
Не знаю.
Я теж не знаю. Оці фіолетові квіточки, я їх ще бачила на Петршині, Юля, вони мені завжди подобаються. Я не знаю, як вони називаються. Друзі, ми зараз з вами уже пройшли Оленячий рів. Ось це його нижня частина. Там далі була висока частина. І ось тут нижня частина упирається ось в такий тонель. Тонель збудований уже в наші часи. Це новий тонель вважається. Він освітлюється. І ми зараз хочемо з Юлією через нього пройти. Скоріше за все, ми вийдемо на Празький град, я думаю. Дивіться, як гарненько. Юль, правда красиво?
А ну, я тут не дай бог воду.
Чекай.
Вода.
Почекай, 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 я покажу зараз.
Там вода.
Там вода. А це ж ця брусниця протікає, це ж цей рів, по якому, який йшов збоку, правда?
Я, якось мені незручно.
Та я пройдусь тут. Юль, давай я трошки попереду.
А ну, я
А, він короткий, правда?
А мне даже он подобається.
Да, він такий овальної форми.
Овальна форма дуже йому, да, дуже йому красить.
Да-да-да. Офа, овальна. І тут така луна йде, ехо. <laughs> Пісні можна співати, Юля. Так, дивись, як цікаво, тут щось є. Тут є решітка і тут є туди вхід, але його закрили. Ну, був, скоріше за все, колись був. О, як красиво, Юля, туди, коли назад подивитися, овальна форма цього тунелю.
Ага.
Не тільки входу, виходу, а навіть стін.
Даже силуэт человека красиво.
Угу.
Против света.
Я зараз навіть хочу фотку зробити. Ми вже майже вийшли.